Я просто поставила запитання. Жоден з кандидатів не почув цього запитання. Попри те, що ми формально з більшості цих кандидатів знайомі, вони прислали до мене своїх агентів, родичів, колег, які ставили мені у відповідь питання: ну навіщо ти що не можеш зателефонувати, навіщо ти запитуєш так публічно? Це були люди, а взагалі кандидати, вони не готові до публічної відповіді. І уявіть собі, якщо вони зробили вигляд, що мене не існує, людини, до якої вони приходили на телевізійні інтерв'ю, як вони ставляться до решти виборців і глядачів, розумієте? Для них це просто біомаса, яка має піти за гречку чи за те просто, що вони стали цими мультяшними персонажами, найвзнаванішими героями. За традицією мають за них проголосувати. Я хотіла би змінити цю ситуацію. Я просто поставила запитання. І це надзвичайно хибний шлях обрали решта кандидатів, що зробили вигляд, нібито цих питань немає і мене не існує.